Фінансова грамотність дітей і як вберегтися від фінансових афер. На цю тему громадська організація «Молодь Стрийщини» зініціювала тренінг, який провели у Малій академії наук. Поради школярам давали представники банківських установ та правоохоронці. На тренінг з фінансової та особистої безпеки запросили дітей зі Стрийського дитячого будинку. Дорослі розповідали школярам, що таке електронні гроші, як ними користуватися та що робити, якщо банківську карточку пошкодять чи вкрадуть. Ініціатором проведення такого заходу традиційно виступає громадська організація «Молодь Стрийщини».
Ціль була ще раз їм пояснити, як убезпечити себе від таких небезпечних ситуацій із електронними грошима, справжніми грошима, і як не виникати в такі небезпечні ситуації. Тішуся, що є партнерство. До цієї акції доєднався і Мирослав Карпінський. Наша акція відбувається в Малій академії наук. Відповідно, люди розуміють, що це необхідно, що це потрібно. І думаю, що такі кроки будуть постійними, так, і ми почнемо таку хвилю, де ми будемо говорити про фінансове виховання.
Керівники банків Євген Тиченко та Ольга Проць з власного досвіду розповіли про фінансові афери, про переваги та недоліки банківських пластикових карток. Діти мали можливість поставити присутнім запитання та подискутувати. Ольга Проць розповіла про паперові купюри, рівні захисту та наочно показала школярам, як справжні гроші відрізняються від фальшивих.
Тема фінансів завжди є актуальною, тому що дітям потрібно більш знати і досконаліше знати про певні види і грошей, і електронних грошей, і карткових рахунків, і так далі, тому що наші діти мають бути захищені в нашому суспільстві. Відповідно, вони мають знати, як поводити себе із готівковими коштами, як знати, як розпізнавати, чи їм дають купюри нормального номіналу, відповідні, не фальсифіковані, чи краще гроші зберігати на картках пластикових і знати, в яких моментах, де краще використати яку валюту.
На тренінг запросили й представників міліції. Правоохоронці, в свою чергу, розповіли, як берегтися від крадіїв і не стати жертвою афери. Ольга Марценюк, помічник начальника міської міліції, побажала дітям бути чесними, особливо перед собою, не обманювати та поважати оточуючих.
Тобі вже є 15 років, ти вже є суб'єктом кримінального права, і тебе вже можна притягнути до кримінальної відповідальності. А за адміністративні твої якісь проступки, які кваліфікуються згідно Кодексу України про адмінправопорушення, ти ще не відповідаєш, але за тебе будуть нести відповідальність, якщо не батьки, то люди, які за тебе відповідають.
Фінансова безпека – це вже другий тренінг у рамках нового проекту громадської організації «Молодь Стрийщини» фінансової грамотності дітей. Нещодавно у Стрийському політехнічному інституті дітей вчили, як правильно використовувати фінансовий ресурс та заробляти у молодому віці. Михайло Шмігельський пообіцяв і надалі проводити такі заходи і залучати якомога більше спеціалістів. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.